Усім доброго дня, я Самуїл Детектор, автор букнету, і я вам сьогодні зачитаю книгу, яка перша на моїй сторінці, це «Міксатор». Опис твору знайдете під цим відео. Ставте лайки та підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нові твори автора та аудіокниги. Дякую. Читає робот зі штучним інтелектом Данило Федирко. Глава перша. Перший виклик. Десь у одному місті, де пролегла сумна та містична аура, детектив Вольфрам проводив свій звичайний ранковий ритуал. Готував собі чашку кави. Він був високим, впевненим у собі чоловіком з глибокими сірими очима, які завжди виражали його розум і впертість. Саме в цей момент, коли Вольфрам збирався почати новий день, його телефон різко заграє. Він взяв трубку і послухав уважно голосу на іншому кінці. Детектив Вольфрам, ми маємо справу, яка може виявитися надзвичайно складною і небезпечною, сказав голос. Продовжуйте, відповів Вольфрам, бачачи в цьому виклику можливість розпочати нову цікаву справу. У нашому місті з'явився хтось, хто називає себе міксатором. Він вбиває людей і залишає на місці злочину макабричні підписи, що робить його вбивства особливо жорстокими. Ми потребуємо вашої допомоги, детективе. Ви єдиний, хто може зупинити його, продовжив голос з іншого кінця лінії. Вольфрам відчув, як його серце збільшилося в ритмі. Це була справа, яка вимагала його найкращих навичок та розуму. Він погодився взяти на себе цей виклик. Добре, я приймаю цю справу. Де я можу знайти більше інформації про міксатора? Запитав Вольфрам. Зустріньтесь зі мною в моєму офісі. Я надам вам усю наявну інформацію та деталі. Приходьте якомога швидше, сказав голос, і телефонна розмова закінчилася. Вольфрам поставив чашку з кавою на стіл і взяв свій плащ. Він відчував сумну перечуття, що ця справа приведе його до темних та складних куточків його минулого. Він швидко перетнув вхідні двері свого апартаменту і вийшов у вулиці, де чекала непередбачувана пригода. Він знаходився на шляху до розкриття страшної та загадкової історії про міксатора, але ще не знав, що ця справа пов'язана з його власним минулим. Тому Вольфрам швидко пройшов вулицями міста, доки не дістався офісу, де його чекав незнайомець. Він ввійшов у будівлю і піднявся на другий поверх, де знаходився кабінет зі знаком «Приватне детективне агентство». Двері кабінету розпахнулися, і перед Вольфрамом з'явився чоловік зі струнким станом та вишуканим виглядом. Його зіркисті сині очі здавались знайомими, але Вольфрам не міг згадати, де вони зустрічалися раніше.
Ви мій контакт, який зателефонував мені? Запитав Вольфрам. Так, я. Мене звати Фредрік. Мої джерела відкрили, що Міксатор – це я, промовив Фредрік з дивним виразом на обличчі. Вольфрам здивувався і намагався уявити Фредріка в ролі жорстокого вбивці. Його розум відмовлявся приймати цю інформацію. Це неможливо. Ми були друзями, Фредріку. Я не вірю, що ти здатен на таке, промовив Вольфрам з тоном розчарування. Фредрік підійшов ближче до Вольфрама і відчувалося, що в нього є щось важливе на думці. Так, ми були друзями, але минуле може змінити людину. Я не той самий Фредрік, якого ти пам'ятаєш. Щось сталося зі мною, що змусило мене стати міксатором. Але я хочу зупинити себе, Вольфрам. Я хочу, щоб ти мені допоміг, відповів Фредрік з виразом безнадії на обличчі. Вольфрам відчув, що його серце переповнюється сумнівами. Він не міг вірити, що його колишній друг став вбивцею, але був зобов'язаний з'ясувати правду. Я згоден допомогти, Фредріку, але ти повинен розповісти мені все, починаючи з того, що сталося після того, як ми востаннє бачилися, сказав Вольфрам рішуче. Фредрік розповів Вольфраму, що після їхньої останньої зустрічі він потрапив у скрутне положення. Він був зв'язаний зі злочинними елементами, які вимагали від нього виконувати їхні накази. Щоб захистити свою родину, Фредрік змушений був піддатися експериментам, що змінили його фізичні та психологічні характеристики. Ці експерименти призвели до його перетворення в міксатора, безжалісного вбивцю з підписним стилем виконання злочинів. Фредрік відчував себе в'язнем своєї власної долі, але зберігав останню нитку надії на можливість виправити свої помилки. Він виявив Вольфраму, що знав про його репутацію як найкращого детектива в місті та його незвичайні здібності у розкритті складних справ. Фредрік вирішив звернутися до свого колишнього друга, щоб отримати допомогу у зупинці міксатора та розкритті істини про свою власну ситуацію. Вольфрам почував сумніви і недовіру, але відчував також справжність у Фредрікових словах та його виразі обличчя. Він вирішив дати йому шанс на виправлення помилок минулого і спільно з ним розкрити справжній злочинець, який стояв за підмішуванням Фредріка в цю криваву гру. Добре, Фредріку, я приймаю виклик і допоможу тобі розкрити правду. Але пам'ятай, якщо ти спробуєш зі мною зіграти, я знайду тебе і зупиню тебе назавжди, сказав Вольфрам з пильним поглядом. Фредрік усміхнувся з-під сумнівних очей і відчував, що його шанс на виправлення наближався.
Я розумію, Вольфраме. Я готов зробити все, щоб виправити свої помилки та зупинити Міксатора. Давай почнемо з дослідження місця його останнього злочину, відповів Фредрік з впевненістю в голосі. Так почалася небезпечна та заплутана подорож Вольфрама та Фредріка у світі Міксатора. Розкриття справжньої історії та пошук відчували відповідальність за розкриття правди та зупинку Міксатора. Вони докладали всіх зусиль, щоб зібрати докази та розкрити зв'язки злочинця зі злочинним світом. Під час своїх розслідувань Вольфрам і Фредрік зіткнулися зі складними завданнями, хитрими ходами Міксатора та його банди, а також зі своїми власними демонами минулого. Вони відчували тиск часу, оскільки кожна хибна крок може призвести до смертельних наслідків. Проте завдяки командній роботі, інтуїції та розумовим здібностям Вольфрама, а також знанням про внутрішній світ Міксатора Фредріка, їм вдалося розкрити низку загадкових злочинів, які він вчинив. Вони зібрали докази, з'ясували мотиви та розкрили таємницю, що ховалася за цією справою. Нарешті настав час конфронтації з Міксатором. Вольфрам і Фредрік підготували складну стратегію, яка вимагала точності та бездоганного виконання. Вони знали, що навіть найменша помилка може коштувати їм життя. Битва з Міксатором була напруженою та жорстокою. Він виявився хитрим та небезпечним противником, використовуючи свої змінені фізичні та психологічні здібності. Але завдяки спільним зусиллям, досвіду та наскрізній вірі в свою мету, Вольфрам і Фредрік змогли зупинити Міксатора та принести його перед правосуддя. Нарешті правда вийшла на світло, а Фредрік зміг виправити свої помилки е, та звільнитися від впливу злочинного світу. Вольфрам і Фредрік стали справжніми героями, які боролися за справедливість е, та захищали невинних. Дякую, що читаєте мене, підписуйтеся та ставте лайки і слідкуйте за ютуб каналом автора. Слава Україні!